Магазин «Методична палітра вчителя» представляє комплект матеріалів до уроку доброти. В цьому році Всесвітній день доброти святкується 13 листопада. Тому пропонуємо вам комплект, це презентація, конспект, де детально описаний кожен етап уроку. Також до кожного етапу уроку підготовано матеріали. Якщо це гра кожній букві колір, то ось є презентація. Ось додаток, фізкультхвилинка, браслетики для учнів, грамота, якою нагороджується учень чи учениця за добрі справи. Ось такі ще додаткові матеріали, медальки, розмальовка, тому що в кінці буде гра, коли учні прикріплюють свої сердечка до дерева доброти, дві розтяжки, ось така розтяжка, і ще й сертифікат також добротворця і дівчинки, яка також творить добро. Тому, власне, комплект цікавий, але продемонструю вам зміст презентації. Презентація у нас ось так виглядає. Ви можете завантажити її собі із Google диска і використати на уроці. Насамперед, це, звісно, назва, і ви оголошуєте тему, якого кольору добро. Далі учні можуть передивитися ось такий цікавий мультик.
Одного ранку сонце прокинулося трохи раніше, ніж завжди. Йому і в повітрі спалахує, і кімнату наповнює миті. І світлу, коли прощаєш, яскраву, коли.
Ось такий цікавий мультик авторський мій, і учням буде цікаво, звісно, його переглянути. І далі ви переходите до розмови, якого ж кольору добро для вас.
Одного ранку сонце
Тобто ви натискаєте по слайду, з'являється колір якийсь кружечок кольоровий, і учні піднімають руку, якщо бачать свій колір добра. Ну і так, власне, до кінця. Різні кольори, і можуть учні піднімати руку і не раз, і пояснити, чому саме цей колір вони вважають своїм кольором добра. Далі ми переходимо до наступного слайду. У нас появляється фея доброти.
Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Сьогодні день, коли кожен погляд, кожне слово і навіть маленький вчинок можуть зробити світ теплішим.
І все це вам буде доступно після того, як ви придбаєте, звісно, презентацію.
Вітаю!
Ну і далі в нас пішли вже етапи. Кожній букві своє місце. Учні отримують роздатковий матеріал і працюють із ним, а потім ви підводите підсумки і пояснюєте, що таке добро. Ну, власне, так проходять всі етапи. Є їх багато, всі коментувати, звісно, не буду. А потім з'являється можливість поговорити, як же учні самі відносяться насамперед до людей і до тварин. І ось також є можливість передивитися ось такий мультик.
Осінь. Листя шурхотить під ногами, красива пора, але не всі мають домівку. Тому біля гарненького будиночка з'являється чорний котик. Він дивиться на вікно, голодний, самотній, сподівається на диво. Замить приходить ще один, білий, ніжний, такий самий бездомний. Двоє маленьких сердець шукають тепло.
Двері відчиняються, з будиночку виходить дівчинка.
А що було далі, ви своїми дітками дізнаєтеся вже після того, як презентація і всі матеріали будуть ваші. Ну а потім ви можете обговорити цю тему, яких тваринок мають учні, як вони за ними доглядають і які вони мають клички.
Ось.
Отже, ось таким чином ми проводимо цей урок. А в кінці в нас є і гра чарівна паличка, в нас є і сердечка, і в кінці ось якби такий звучить заклик: поспішайте творити добро. І, власне, цей урок розрахований на цілий урок, і учням буде цікаво, тому що ігри різноманітні, різнопланові, це і мовні ігри, це і читання оповідань, це і відповіді на запитання надання, і також ще додана інтерактивна вправа. Ось ми стартуємо, можна розгорнути на весь екран. У нас є такі ці. Якщо учні дають правильну відповідь, то жабка потрапляє на купинку. Якщо ж учні дають неправильну відповідь, то купинка, жабка падає в воду, і ось у нас тут також є сердечка, символи добра. Тому граємо до кінця, і також вашим діткам буде це дуже цікаво. Для того, щоб перейти на презентацію, у нас є ось слайд, ми по ньому клацаємо і нас перекидає на ту гру, яка нам необхідна. Отже, дійсно підготували вам цікавий урок, і ви можете з учнями провести цей урок і зробити їх хоча б трішечки добрішими.